Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ми повертаємо нашу улюблену рубрику «Будуємо гітару вдома» і продовжимо будувати наш Telecaster, який ми збиралися робити мультимензурним, але щось пішло не так. А саме в мене з'явилася ось така накладинка з венге. Подивіться, який тут вишуканий просто візерунок деревини. І подивившись на неї, я зрозумів, що саме ця накладинка має бути на цій гітарі. Тому що, ось подивіться, візерунки дерева повністю сходяться. І це буде доволі крутий вигляд інструменту, і виходячи з цього, ми змінюємо просто весь принцип підходу до будови саме цього телекастероподібного інструменту. Ви знаєте, що ми збиралися робити мультимензурну накладинку з падука, і я купував ще падуковий шпон для голови грифу, але це буде для іншого проєкту. На цьому проєкті в нас буде ось такий шпончик для голови грифу. Я сам вирізав його з дошки ясеню. Ми його підгонимо, склеїмо, і буде наш фірмовий логотип на цьому візерунку. І що ж в цьому відео? Правильно, ми будемо окантовувати корпуса. Бачите, зараз канти вже є, але я розповім, як це робив, які були нюанси і чому більшість не має розуміння, як правильно це робити, в тому числі колись був і я. Пояснюю. Дивіться, якщо ви бачите колись, що одним фрезером просто проходять по всьому корпусу і роблять кант під паз під кант, це все брехня, це так не працює. Дивіться, якщо ми прийдемо сюди, у нас тут скос. І фрезер тут просто не зніме потрібну глибину, і тут вирізати все треба руцями. Беремо стамесочки, різці і робимо все охайно ручками. Але почнемо з самого початку. З чого ми починаємо? Ми беремо наш корпус і за допомогою фрезера протачуємо канавку під нашу окантовку. Окантовка, звичайно, в нас акрилова пластикова. Невелика ремарочка, завжди щось тренуйте, щось підганяйте, використовуючи шаблон чи чорнетку, бо на чистовику працювати не можна, поки ви все не зробили на чорновику.
Після чого ми беремо наш геловий суперклей. Ви можете, звичайно, взяти якийсь клей ПВА D3, D4, Titebond, але рахуйте на те, що він не буде тримати пластик моцно з деревом. Він не пристосований для цього, тому беремо краще всього геловий суперклей. Він буде і надійніше, і легше приклеювати. Тому що я спочатку проклеював звичайним ацинакрилатом 505, і ви просто не встигаєте притиснути окантовку, і ваші пальці приклеюються до деревини значно міцніше, ніж сама окантовка. Добре, ми прикатали паз, ми вирізали все руцями. Ми починаємо все приклеювати. Беремо наш клей, наносимо і за допомогою малярної стрічки ми фіксуємо нашу окантовку. Починати треба з центру гітари знизу, щоб всієї окантовки вистачило на весь контур корпусу. Зазвичай там 1,5-метрова окантовка, її вистачає з головою на те, щоб окантувати всю гітару. Після того, як ми все заклеїли, ми займаємося нашим улюбленим процесом з цим інструментом, орбітальною машиною ProCraft. Хто не знає, ми робили на неї огляд, я про неї розповідав, подивіться на каналі, дуже цікаве відео, може хтось хоче собі придбати, інструмент такий має бути у кожного, хто будує гітари. Ми зашліфовуємо залишки клею, ми вишліфовуємо, вирівнюємо окантовку, може десь на якусь мікрону вона вилізла. І отримуємо ось такий ось результат. Загалом можете зрозуміти, що із складного це придбати весь інструмент, тому що вирізати повністю руками достатньо муторна справа. Колись я вирізав паз для мультимензурного білого страта, також відео буде за посиланням. Вирізав все це руками і краще робити це інструментом. Це і якісніше, і легше. Хоча, напевно, якщо у вас є ЧПК-верстат, ви взагалі <laughs> будете сидіти, попивати компоти, какао, чай і наблюдати за процесом, як все це охайно будується. Від себе хочу додати, друзі, якщо ви вперше на моєму каналі, підпишіться, в мене виходить дуже велика В мене виходить доволі велика купа відео на тему гітарного будування, і ми повертаємось до цієї рубрики на тему, що не так з певними гітарами, чому якісь інструменти краще, якісь гірше, а також у нас просто дуже ламповий та приємний контент. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня!